Хоч би він мене, хоч би він мене попустив. Цей долбойоб сидить і риється на грядках.
Ей, грядки.
Хоч би він мене попустив. Він сидить і риється в грядки. І бачить його нік. Е?
Покажи тільки нік. А саму сторону не показую.
Ага. Хоч би він мене попустив. Хоч би він мене попустив. Хоч він би він мене попустив. Хоч би він мене попустив. Це вже друга повірена. Надіюсь, він мене попустить. Бо я хорошо сховався. Він навіть не заподозрить. Підсказка, чи це менше, ніж чотири блоки на координатах. М, Наприклад, на середніх координатах.
А на п'ятдесят десь.
Ну, на цих координатах, на середніх, там де чотири, наприклад, то там менше, ніж чотири. Має бути. Тож я міг тупо сховатись під грядку. Поняв? Мене паніка. Хоч би ти побіг. Грядки навіть не подивився.
Так. Мене кажуть, що я унадувати.
Ой-ой.
Ти Валь, покажи хоча б нік. Бо ти знаєш, я чорну. Як ти.
Демон чотири один чотири вісім вісім один один два.
Ні. Ні.
Ну, тоді скажу так. Ну, так, щоб, типа.
Ну то треба просто чисто.
Е, ти далеко. Ти приближаєшся. Ти стоїш на місці.
Ти стоїш на місці. Конч.
Бачу щось ачки.
Да, он сейчас подивишся, тобі капуста.
А, де?
Ти до мене підходиш. Прямо надо мною. Слава Богу, що я далеко заховався.
Від мене?
Так.
В яму.
Ну, подальше.
Я викапуюсь. До тебе.
Ой-ой, приближай. Все.
Я поняла там мене. Що, проблеми? Ну, ну короче, мене на. Бля. Ну, там що. Я знаю, я накрив в хату. Я почую якісь звуки.
Я не гениальный профессионал.
Іван, ну скажи хоча б один координат тобі.
Чотири.
Тобі який координат?
Перший. Трохи дальше уходить. Ну і де те питання? Ти що, постій?
Якого є бочка сама була відкрита. Короче, поїхав до тебе. Так.
Ну, ти там нікого не побачиш.
Я ніхуя. А може насилувати сервер?
Як це?
Рвати весь всі чан. Щоб тебе знайти. Короче, а де ти?